Это лазерная система фиксации скоростного режима, сделана в Германии. Она состоит из, собственно, фиксатора с постоянно работающим лазером, сканирующим, и вспышки. И мобильного места оператора, то есть когда ставится система, она юстируется с помощью ноутбука, потом работает в автономном режиме. Оператор никак не может повлиять на события, то есть оно протоколируется вот именно сюда, внутрь системы, и потом обрабатывается в центре обработки данных. Измерения проводились в течение 3 дней. За 3 дня было зафиксировано порядка 6,5 уже тысячи нарушений. То есть за 18 часов работы это очень большое количество нарушений.
Фіксація правопорушень з метою зменшення їх кількості в подальшому здійснюється в рамках пілотного проекту з безпеки дорожнього руху. Його реалізацію здійснює консорціум з групою «Егіс».
В рамках консолідації міжнародних проєктів разом з компанією «Егіс», Світовий банк та Френч Банк відбувається паралельна кампанія про вивчення проблематики кожного окремого міста. Житомирщина вибрана в рамках міжнародного проєкту. Результати дуже жахливі, тому що у нас в середньому на кожній ділянці на 40-50% у нас кожен другий виявляється порушником.
Програма буде працювати не для того, щоб покарати людину, а для інформування, що вона може їхати менше і забезпечити комусь безпеку.
Окрім перевищення швидкості, програма визначає по кожній смузі кількість транспорту, з них вантажні та легкові автомобілі. Система бачить реєстраційний номер в будь-який час доби. Останньою експериментальною ділянкою нового фото-відеофіксатора стала траса поблизу села Сонячне.
Ми зараз ось приїхали саме на це місце, тому що не так давно тут сталося ДТП страшне. І тому патрульна поліція пропонує поставити тут ось саме цей прилад, щоб водії знижували на даному участку швидкість.
Інженери, які присутні під час фіксації правопорушень в Житомирі, проживають в місті Берліні. Кількість правопорушень їх вражає. Кажуть, в Німеччині порушників одиниці, тому що надто великі штрафи.
Если нарушил больше, чем на 10 км в час, 50 евро, больше 20 идет уже 120 евро и один поинт в права. И если больше, чем на 50, это сразу же забирают права, и штраф, по-моему, 360 евро. Ну и пересдача прав это, ну, еще 1500 евро. Плюс время потрачено, с работы отпроситься, ну, это очень, очень сложно.
За результатами аналізу даних, що проводились в Житомирі, проведуть інформаційно-роз'яснювальну кампанію серед населення, після чого знову перевірятимуть водіїв. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.